Сьогодні у нас знайомство з матеріалом торгівельної марки Фейдал травертин. Наносимо сьогодні декоративну штукатурку травертин, адгезійний ґрунт Пуцгрунт Міттел і ґрунт глибокого проникнення Акрил Праймер. Готуємо зразок під нанесення декоративної штукатурки травертин. Адгезійний ґрунт Пуцгрунт Міттел. Наносимо його рівномірним шаром на поверхню. Таким чином ми його розкатуємо по поверхні. Я для цього використовую звичайний поролоновий валік. Поверхня буде міцною, з високою ступеню адгезії, що дозволяє товстому шару штукатурки триматись міцно і не відшаровуватись. Попередньо поверхню ми прогрунтували ґрунтом глибокого проникнення Акрил Праймер. Наносимо перший шар декоративної штукатурки травертин. Звичайна венеціанська кельма. Ось закінчили наносити перший шар матеріалу травертин. Залишаємо його висихати і згодом нанесемо вже другий шар і сформуємо малюнок. Приступаємо до нанесення другого шару матеріалу травертин. Для цього я буду використовувати цей матеріал в двох кольорах. Вони трохи ну, відрізняються по кольору. Ось так я їх розподіляю на венеціанській кельмі і починаю ось таким чином його наносити на зразок. На другому етапі ми наносимо матеріал більш товстим шаром. Ось ми майже закінчили нанесення другого етапу цього матеріалу. Більш товстим шаром нанесли травертин на нашу поверхню і залишаємо підсихати для того, щоб згодом ми сформували вже наш малюнок, фактуру і потім вже ущільнили і придали остаточний вигляд.
Приступаємо до формування фактури нашого травертину. Для цього я буду використовувати звичайну щітку тисяча ліній. Ось такими рухами ми робимо ритвини. Потім їх додатково ще будемо обробляти. Дуже зручно у використанні такий інструмент. Так, формуємо малюнок. Щільність малюнка можна вибирати згідно із дизайну, який ми собі запланували. Даємо час на висихання і потім вже будемо приглажувати і ущільнювати малюнок. Наш матеріал вже підсох, тому приступаємо до ущільнення і формування остаточного малюнку. Ось такою венеціанською кельмою ми зглажуємо ділянки, які ми підняли за допомогою щітки тисячу ліній. Змачуємо періодично нашу кельму. І ось таким чином ми зглажуємо вершини. І трохи пізніше ми приступимо до ущільнення і поліровки поверхні. Зразок вже підсох, можемо приступати до ущільнення і поліровки. Так само ми робимо венеціанською кельмою, заглажуємо поверхню. Ось таким чином акуратно розглажуємо всі нерівності. Так, майже все. Готовий до використання матеріал травертин має безліч відтінків. Як і в природі, в нашому салоні можна підібрати будь-яку гаму кольорів.